Без газу, світла та опалення зустрічатимуть Різдво мешканці старовинної двоповерхівки в центрі Миколаєва. Двохсотрічний дах не витримав примх погоди і завалився під товстим шаром снігу. Повністю зруйновані три квартири, решта двадцять чотири залишилися без комунікацій. Мешканці кажуть, будинок уже давно аварійний, але грошей на його капітальний ремонт у бюджеті міста не було.
Зруйнований дах, стіни підперті дерев'яними балками. Такий вигляд має нині двоповерхівка в центрі Миколаєва. Мешканка однієї зі зруйнованих квартир Євгенія Федулова розповідає, стіна трохи поповзла ще тиждень тому під час сильного снігопаду. Пізніше під вагою снігу обвалився дах.
Я сижу на кухне, просто сижу на кухне себе там, и слышим страшный грохот, ужасный грохот. Перестенок задрожал. Все, выскакиваем сюда, все это обвалилось уже.
Під час обвалу ніхто не постраждав. Мешканці трьох зруйнованих квартир роз'їхалися по родичах. Будинок терміново відімкнули від газу та електрики. Нині комунальники поступово відновлюють живлення.
Сейчас восстанавливаем э, электроснабжение на те квартиры, которые, в принципе, примыкают к зоне поражения, но особого опасности не, вос- не, вос- не вызывают. Это порядка трех квартир восстановим электроснабжение сейчас. И попробуем сегодня, максимум завтра, восстановить газоснабжение еще на две-три квартиры.
Міська влада обіцяє, будинок відремонтують, але коли – не кажуть. Нині проводять підготовчі роботи.
Произведены мероприятия по укреплению крыши, пока деревянными балками временно. Сейчас завозятся металлические конструкции, будем укреплять крышу для того, чтобы не было дальнейшего разрушения, и обрушать те части, которые отслоились.
Мешканці вцілілих помешкань побоюються за свої домівки. Будинку понад двісті років. Люди кажуть, він руйнується вже давно, але аварійною двоповерхівку не визнають.
Мы обращались вот с десятого года. Вот это все ответы. К кому обращались? Ну, в горисполком обращались, э, мэру города обращались, э, в ЖЭК обращались. Вот все положительные ответы. Ничего не сделано. Вот последнее письмо пришло, отложили на пятнадцатый год.
Компенсації мешканцям зруйнованих квартир чиновники не обіцяють. Кажуть, за рахунок бюджету відремонтують їхнє житло. Комунальники прогнозують, ремонтні роботи триватимуть щонайменше місяць. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.